І є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Вчителька, скільки сил треба, щоб навчати нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі й мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.